І так, всім привіт! Сьогодні я буду давати можливість крутити гравцям рулетку знову. Прошла частина вам дуже сподобалась, і я вирішив записати другу частину. Підписник Коля Ред каже, щоб ви підписувались. Я думаю, що він діло каже. Заходьте на Азов Ролплей, грайте разом зі мною. Також при реєстрації вводьте, ну, як тільки заходите на сервер, зразу вводьте мій промокод #pit, він появився на екрані, а ми йдемо до відеоролику. І так, перший гравець буде, я думаю, я вирішив, що це должен бути хтось із Вагасів. Ну, я в Вагасі вирішив, що буде непогано зробити підгон для своїх. Так. Питаємо, чи буде він крутити рулетку. Надіюсь, що він скаже так. Він пише плюс. Ну, як я розумію, це так. Так. Я вважаю, що коли я предлагаю крутити цю рулетку, це... Я думаю, що це вважається як добро. А? Якщо ви думаєте, що це вважається як добро, ставте лайк. Так, він дає мені 500 баксів, і йому випадає блакитна бандана. Ну, це маска на лице, якщо що. Ну, він в окупі. А прикол в тому, що шанси зараз взагалі маленькі, що випаде нічого. Він должен бути настільки невезучим, щоб йому випало нічого. Це капець. Я не знаю, настільки треба бути невезучим. Ну, я кажу те, що в нього 100% шанси окупитися, ну, дуже хорошо. Це буде добре. Продаємо банданку свою. Так. Я йому даю 2500, ну, 2500, і щоб він на ці гроші викупив у мене маску. І тобто він, считай, за 0 баксів у мене купив маску. Пишемо, що в нього є ще два спіна, що він може ще двічі покрутити рулетку. Я йому пишу, щоб він кидав зразу 1000. А я покручу дві зараз рулетки, але він кинув 500. Ну, нічого страшного. І йому випала чорна маска.
Ну, доволі непогано, скажу вам я. Тут у них якісь магачі. Ну, але мені все одно. Так, скільки стоїть та маска взагалі? Так, де вона? О, так ось вона так. 5000! 5000! Це доволі круто. Так, тут адмін прийшов, каже, щоб ми скіни на чоловічі змінили, але... Та блін, я його вбив. Жаль. Шкода. Так, ждемо його. Так. Ти будеш забирати призи вообще? Так. Та що тут мені мішають всі так, а? Як же мені всі мішають тут зараз? Так, передаємо йому 5000. Це так, щоб він купив у мене маску. Та, блін, адмін ніяк не відстане від нас, не відстане. Фух. Задовбав трошки. Трішечки це підбільшує, тому що я знімаю відео! А-а-а! Хай він відійде вже. Так, я йому пишу, що я знімаю відос, так що хай він потім підійде там. Поняв? Ну все, він зрозумів мене. Я думаю, що він мене зрозумів, що я знімаю відео. А все, він написав окей, а це значить, що він мене піддержав трішечки. І тут нам сказали їхати на капт. І да, на цьому запис закінчується, бо нам сказали їхати на капт. Ну, шкода, що нам сказали їхати на капт, але я все одно покручу рулетку. І йому випали помаранчеві окуляри. Ну, скоріше всього, що зараз ми поїдемо на кап, тому що нам сказали, що дадуть догану, якщо ми не поїдемо на капт.
Ну, але нам все одно ми знімаємо відос. Все для контенту. Так. Ну, норм аксесуари так ніхто й не забрав. Тобто в мене є аксесуар там, який 15 тисяч вроді коштує. Так, все, він вичерпав всі три спроби. І зараз я поїду на каптер, не хочу догану отримати. Так, він щось кричить. Там пишуть, що він везучий. Так, і я знайшов вже нового гравця. Так. Питаємо, чи хоче він покрутити рулетку. Пишемо, щоб кидав він 500 баксів. Він не знає команди, як кинуть бакси. Ну, але все одно ми зараз йому научимо. Зараз батька научить, як гроші давати. <laughs> Можна було написати, <laughs> щоб він дав мені 1000, але мені все одно. Так, йому випала різнокольорова. Це таке, як шапка. Ну, доволі непогано. Я його ще поки навчив бабки давати, це капець. Так. Даємо йому гроші, щоб він купив у мене аксесуар. Так. Ми продаємо. <clears throat> Так, за 2500. Тут підійшов коп, шукає ще раз до його трону. Зламає мій ніс, але мені не страшно, я йому кажу, щоб він відійшов, я відео знімаю. Хотів матом сказати, але я поняв, що мене можуть посадити в тюрму. Мені це не треба. Не потрібно взагалі. І тут, коротше, чувак тупо відказувався купити аксесуар. Ну, як я поняв, він хотів зекономити 2500, але я йому написав, що це правило відео, він должен купити. Він дав мені вже 500, і йому нічого не випало. Це, ну, шкода, тому що першому гравцеві випало багато чого, він окупився, а цей Ну, але якщо він покрутить останній раз, то він точно окупиться там в рази. Питаємо, чи буде він крутити. І він каже, що це лохотрон. Ну, тобто, що ми його обдуримо і всяке таке. Але який сенс? Я вже йому заплатив 2500. А три спроби стоять 1500. Він уже в кожній ситуації в окупі. Так, він согласився, і йому випали наушники. Навушники стоять 5000, наскільки я знаю. Ну, 5000 це круто. Так, тут ось якийсь вагос прийшов, хоче, походу, таксі заказати. І він пише, він вернув 2500. Де? Стоп. І він не вернув мені 2500. Він хотів мене надурити. Ну, дурити мене сенсу нема. Він новачок, ще не розуміє, що тут не так то й просто дурити. Ну, тобто він не зміг би обдурити такого гравця, як я. Тому що в нього він тільки починає грати, а я вже більш-менш все знаю. Так, і даємо йому 5000. Так, і продаємо йому наушники. Блін, я на окуляр. Він кудись поїхав. Я місклікнув на окуляри, а він уже кудись тікає. Стопе. Акс, кажу, щоб він купив у мене аксесуар. Так, наушники продати. Так, ну зразу ми їх знімаємо. Так, і тепер продаємо навушники. Так, продати. Так, вводимо ID. Так, 5000. Так, і ждемо. Так, я пишу увагу, щоб він зачекав, поки він купив мене аксесуар. І він просто або його викинуло, або він вийшов, але він не купив у мене наушники. Це капець. Як так? Ну, але нічого. Хочу з вами на цьому моменті я попрощатися. Вводьте мій промокод #pit, заходьте на Азов Ролплей, грайте разом зі мною і іншими ютуберами. А мені пора йти.